Ах, смачні котлети! Пахнуть на всю хату. Як їх приготувати? Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачні котлети. Сьогодні у нас найсмачніше приготування котлет зі свинини, в яких дуже мало хлібу, але котлети виходять соковиті, ніжні, м'які, м'ясні і золотавою скоринкою ззовні. Ах же й смачна страва! І так показуємо і розповідаємо про все по порядку. М'ясо помили, нарізали на шматки і пропустили через м'ясорубку разом із часником, цибулею і розмоклим хлібом. На один кілограм м'яса беремо всього дві скибки білого хлібу. У м'ясний фарш додаємо спеції. У нас м'яса більше як кілограм. Ось розрахунок на один кілограм м'яса. Одне яйце, пів чайної ложки гранульованого часнику, пів чайної ложки чорного меленого перцю і три столові ложки перевареної води. Та за бажанням ще додаємо свої улюблені спеції. В залежності від того, якої жирності м'ясо, додаємо дві-три ложки манки. Якщо маложирне м'ясо, то додаємо тільки одну столову ложку манки тощо. Фарш добре змішуємо і відбиваємо. І залишаємо його на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Нехай м'ясо замаринується, нехай усі спеції подружаться, нехай м'ясо наповниться водою, цибулиним соком тощо. Для панірування котлет беремо один до одного манки панірувальних сухарів.
Змочивши руки водою, формуємо котлети. Котлети формуємо будь-якої форми і обсипаємо кожну котлету панірувальною сумішшю. Обсмажуємо котлети на великому вогні, на олії по одній-дві хвилини з кожної сторони. Нам потрібно м'ясо запечатати. Тоді воно всередині буде м'яке і соковите. Обсмажені котлети викладаємо в каструльку чи глибоку сковороду, помістивши на дно каструлі п'ятдесят-шістдесят грамів вершкового масла. В цій посудині будемо тушкувати котлети. Обсмажуємо на сковороді в олії усі сформовані котлетки. У каструлю до котлет додаємо подріблений часник і ставимо каструльку з котлетами, що на найменший вогонь. Тушкуємо смакоту десять-п'ятнадцять хвилин. Смачний, апетитний запах уже стоїть на всю хату. Та й у сусідів уже слинка тече. Котлети виходять смачні, пахучі, соковиті, всередині м'які, а ззовні із золотавою скоринкою. Друзі, якщо ви ще не підписалися на наш канал, то просьба, підпишіться на наш канал «У нас найсмачніше». У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найдоступніших продуктів. Просьба, пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Та не забудьте поставити вподобайку, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.